Сполучені Штати дають у повному обсязі озброєння, яке дозволить сформувати вісім повноцінних бронетанкових бригад, які будуть оформлені у два бронетанкові корпуси.
Скажу, что это вообще непростая задачка. Я прекрасно понимаю, что такой просто один танк.
Про це заявив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він сказав, що союзники готують ці бригади для прориву оборони росіян. Ми навчаємо та оснащуємо ці бригади, і це суттєво збільшить пробивний потенціал Збройних сил України. До того ж, вони отримають додаткову артилерію прориву, і тому у них буде можливість прорвати російську оборону та маневрувати. І я думаю, що це створить іншу динаміку на полі бою, заявив Остін.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.